Так, добрий день. Відео номер два. Зараз закрию ворота. Таке чуть-чуть я тут порядки понаводив. Ну, дуже з понеділка буду щось робити. Так, тут у мене все чисто, порядок. Е, Ще матеріал на один змішувач. Буду робити, не знаю. Хоч буду, буду починати з понеділка, бо людина просить, це буде для риб. Е, Тобто, зрозуміло, я роблю універсальне обладнання, яке, е, який хочеш корм, такий і роби на нього. Для риби, для риби, для кролів, для кролів, для того, для того. Е, дот, е, підписаний я на канал, зрозуміло, ви, сучасний фермер, ну, Сашко веде його. Е, Вчора читаю такі коментарі, да, там, типа, те оборудовання треба таке, як у водолаги, зайди подивись, яке обладнання купив водолага. Е, Дивіться, е, людина, яка написала це, е, ну, цей коментар, ну, вона, вона, вона чуть-чуточку не зрозуміла. Ні, вона не то, що не зрозуміла, вона е, не поняла, для чого людина купила це обладнання. А писати це таке, знаєте, як кажуть, написав, нічого страшного, там написав, ой, людина там думає, ну да, це обладнання фігня, треба ж брати здорове обладнання, такенне, щоб воно там нагрузив у нього тонну і о, я держу свиней, кормлю. Людина купила обладнання, те, яке підходить іменно для нього. От іменно для нього підходить. Аби, е, якби людина, яка пише такі коментарі, дивилася це відео, слухала, що людина каже, то вона б цього просто б не писала б. Ну, ладно. Е, дивіться, дробілка. Моя дробілка нарисована. Робив я раніше такі кришки, помните? Здорова така кришка, да? Тут вход був. Коли людина дробила, і, ну, це, це називається дробілка з камнеулавлювателем. Тобто, коли людина дробила одну там пшеницю, кукурузу, там, ячмінь, все нормально, вони дроблять, їм пофігу. Ось отут магніти стоять, там, да, там, раз в тиждень взяв, там, почистив, зробив оте, там, ну, коротше, зрозуміли ви. Коли людина дробе соняшникову макуху, соєву макуху, після неї от, оця дірка, о, оцей, е, оця іменно е, кусок, е, як кажуть, е, отвора, він завжди забивається. Тоді, тоді не так іде пшениця, ячмінь, тобто воно тут набило макухи, вона, вона вверх не може піднятися, тому що не вистачає мощності, бля, підняти дробілки. І тоді виходить геморой. Людина знімає цей шланг, починає тут його чистити, воно пішло і пішло далі робити.
Щоб такого не було, я став робити отакі кришки. Тобто не іменно сам я їх почав робити, а от людина мені дзвонить і каже: я вирізала оце, оце, оце вирізала, врізала кусок е, труби сто десятої, поставила тройник, в мене, каже, щас немає проблем. От я рекомендую так. Я теж от подумав, да, дійсно, дійсно. Ну, то есть, я почав так робити, і людям так я пояснював, що треба ставити отакі там переходники. Е, я ж кажу, перше відео бачили. Є такі каналізаційні тройники, які отут із кришкою. Кришечку відкрутив, викидав, що там, е, болти, гайки, навіть камінчики. І ті лове. Неонідовий тільки магніт лове. Е, більш ніякий не ловить, тільки неонідовий. Все, всі проблеми рішені. Так. По поводу, начертив вам такого, по поводу самої заслонки. Дивіться, показую. Об'ясняю, чого у чоловіка така получилася заслонка. двісті на сто. Зрозуміли ви, да? Труба сотка. Іде в нього продувочна знизу. Е, в нього відкривається заслонка в оцю сторону. Тобто, зрозуміли ви. Не по ширині, ой, не по длині, е, ну, коротше, шпи, що у нас ширина? Ширина ж оце, оце длина, да. Не по длині її треба відкривати, а по ширині. Дивіться, якщо отут відкриєте ви на тридцять міліметрів заслонку, дробілка задушиться, тому що виходить тридцять міліметрів, ой, тридцять, да, тридцять міліметрів відкривається на площині двісті сантиметрів, ой, да, да, двісті міліметрів. Її треба було робити наоборот, щоб воно отак відкривалось, заслонка. Щоб ви могли регулювати. Що я совітую Сашкові? Її треба отак просто-напросто перерізати напополам. Ось оцю сторону взагалі не, не трогать. Ось пользуватися тільки цією стороною. Зрозуміли ви? Він взяв макуху, макуху свою, він просто половину всю відкрив, повністю відкрив і дробе. Нічого у нього не буде ні зависати, нічого не буде робити у нього. Буде чоловік працювати і е, радуватися. Потім, по поводу дробілки самої продуктивності. Дивіться, продуктивність дробілки вісімсот кілограмів на четверки. Е, він на дванадцятки е, показував, ну, відео, як, як дробе на дванадцятки. Це дуже швидко.
Якщо там без решета вона дробить шістдесят кілограм, ну так нельзя робити. Тобто це нельзя. І зношується ротор. Там у нього довго так ротор не буде ходити. Нельзя так іздіватися з дробілки. Дробілка розчитана чуть-чуть на друге. Ще раз повторюю, ці дробілки розчитані на четверки вісімсот кілограм за годину. Без решета, ну хай тона, тона двісті. Все. Все, що він нагружає, це все, ну, так не можна робити. Це износ. Износ того самого ротора. Ну, не знаю, чого він так робить, якщо чесно. Я йому, по-моєму, пояснював. Ну, він якось, знаєте, він якось такий чоловік, який він любить дуже експериментувати. Якось він такий, він експериментатор, так би б сказати. Ну, якось так. Да, по поводу самого змішувача. Людина вибрала його універсальний, тобто людина може на ньому робити все. Я думаю, що пройде півроку, людина е, заробить кошти і купить гранулятор. І буде робити там навіть ті самі корма для е, тих самих кроликів, е, там, для бройлерів гранулу. І хай займається. Я думаю, так, обладнання в нього, я ж кажу, обладнання в нього універсальне. Він може робити, що хоче. Він може увлажняти його прямо, ну, прямо у змішувач, увлажняти, все робити, там, подавати його вже, як кажуть, ну, з вологістю на гранулятор. У нього обладнання просто дозволяє. У нього стоїть вигрузний шнек, на нього ставиться, на цей вигрузний шнек ставиться обичний преобразователь частоти оборотів, і все, і він служить як е, дозатор для гранулятора. Добавляється е, або там на гранулятор, гранулятор там на, на чомусь звареній телегі катається, під'їжджає, або просто куском гофри опускається у гранулятор і воно працює. Якось так. А я ж кажу, люди, які там пишуть, там подивись, яке там обладнання, он водолага купив, ото обладнання, люди добрі. Людина ця купила правильне оборудовання, таке, яке потрібно для нього. Зрозуміли? Кожна людина купляє обладнання, яке їй потрібне, а не таке, як хтось пише, треба отаке купляти. І це не перві отакі м, коментарі. Те, то херня, там треба купляти техномастрой, ото там е, змішувач. Правильно. Для свиней згоден. Так як Бойко купив для свиней, згоден. А як? Це нормально. Це хороші е, ці, е, то есть змішувачі.
Но для цих ц- целей, що купив Сашко, він зробив правильний вибір. Я ось буду робити е, слідуючий змішувач, буду робити для риби. Тобто, щоб ви розуміли, консистенція в процентовому с- як то, якось там відношенні по влажності сорок п'ять. Е, то есть сорок п'ять е, е, влажність сорок п'ять. То есть е, цей корм ніколи, ніколи не покруте, е, ну, ніколи, він, ніколи цей корм не покруте іменно вертикальний шнек. Він його не покруте, він його просто залоїть. А цей робить. От чого він універсальний. І е, я нікого, я не буду там казати, що я там модний, роблю модне обладнання. Ні. Я роблю е, дужче правильне обладнання, чим модне. Воно просто обичне обладнання, просто воно універсальне. Зрозуміло ви. Добре, дякую.